Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Е Б М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про всі особливості реверса, зупинимо увагу на аверсі, дізнаємося, який штамп утворює дане співвідношення аверса, реверса та гурта, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Що можна сказати про монету номіналом двадцять п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року? Зокрема, це обігова монета України, що виготовлялася із алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі, тиражом сто п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо визначити саме такі. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монет, незалежно від номінала та року, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони, саме які зображені перед вами – це аверс, реверс і гурт монети. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп двадцяти п'яти копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, штамп один Е Б М. Як же його визначити та з чого розпочати визначення? Завжди визначення монети ми розпочинаємо з аверса та докладно його характеризуємо. Щоб охарактеризувати аверс двадцяти п'яти копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, ми дивимося на середній зуб тризубця та щит. І ми бачимо, що середній зуб тризубця він гострий та тонкий, щит та герб він випуклий. Що ж до напису Україна, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона припіднята до герба і віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від п'ятірки до канту є відстань. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи на аверсі знаходяться в одній площині. До аверса хочу додати таке, що існує лише один штамп аверса, тому іншого ми, ми не можемо зустріти і на ньому уваги більше не зупиняємо. Що ж до реверса, то нас цікавить штамп Є Б. Як визначити штамп Є Б, зараз вам розкажу. Щоб визначити штамп Є Б, треба спочатку визначити штамп Є, адже штамп Є Б іде уточненням штампу Є і докладно його характеризує. Для визначення штампу Є нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. Якщо ви хочете дізнатися, як рахуються грони за годинниковою стрілкою і які вони мають позначки, це грона номер один, наприклад, два, три, можете переглянути в попередніх відео. Отже, щоб визначити штамп Є, нас цікавить грона номер два, де ми бачимо, що тут знаходиться тупоугольний трикутник, і грона номер п'ять, де ми бачимо, що перша ягода підходить до грони п'ятої, і права ягода грони номер п'ять у нас знаходиться під лівою стійкою букви П. Всі інші відмінності нас не цікавлять, це автоматично говорить те, що перед нами штамп Є. Що ж до двадцяти п'яти копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, також зустрічається лише один варіант реверса, це штамп Є Б. Штамп Є Б уточнюється тим, що вінок, що йде по всьому канту, він наближений до цього канта. Саме в цих містах ми можемо це наглядно бачити. Отже, тільки що з вами ми докладно поговорили про штамп двадцяти п'яти копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, штамп один Є Б М. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. Так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети у вісім сегментів. Тобто йде сегмент насічки, потім пробіл, потім сегмент насічки. Що ж до ціни даної монети? Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп, то ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час двадцять п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року в звичайному обіговому стані коштують від сорока до сімдесяти копійок за один екземпляр. Якщо ж монета з залишками штемпельного блиску, це тобто та, що випущена банком та не була в обігові, то знайте, що ціна монети також складає від двох до трьох гривень. Рол монет, хочу нагадати, що монети випускалися на монетному дворі в ролах по п'ятдесят монет даного номіналу та року. Рол монет коштує від трьохсот до чотирьохсот гривень на даний час двадцяти п'яти копійок дві тисячі п'ятнадцятого року. Тема колекціонування в ролах набула дуже великої популярності приблизно два роки тому, тому хто має можливість, збирайте дані монети саме в ролах. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штамп, яка ціна монети, чи можливо у вас є монети, які ви хочете прислати на оцінку, чекаю на Viber чи Telegram, номер ви можете знайти на головній сторінці YouTube. І присилайте, з радістю допоможу та оціню вам кожні монети, що ви маєте. Крім монет, мене цікавить також багато предметів колекціонування, тож чекаю їх на оцінку. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!